Друзяки, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Супер Влад.
Влад і Супер Свят!
Кулачок, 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 є! Ми повертаємося, і в нас круті машинки-трансформери.
Скрічер!
Дикі Screechers. Друзі, їх тут є дуже багато. Владику, порахуй.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
І всі вони мають суперсилу, велику енергію, і вони можуть при запуску перевертатися на сімсот двадцять градусів. Круто!
Та.
Fire Tiger, Lightning Rhino, Air Strike Eagle, Wildfire Lion, Lightning Eagle. Ну що, Супер Влад, ти готовий до битви Screechers Wild?
Та, готовий.
Мій лев проти твого носорога.
А мій проти твого лева.
Ну все, давай, приготувалися. Три, два, один. Є! Вижили і двоє стали супергеройськими. Подивіться, друзі! Вау! Як тобі твій носоріг?
Мені дуже він крутий.
І у мене потужний лев. Супер! Погнали! Та йой! А, вийшло! Вийшло!
Давайте перевіримо, чи мою руку перестрибнуть скрічери.
Давайте.
А ви любите дивитись на ютубі скрічерів? Вони перетворяються на хижих тварин.
Так, це машинки-трансформери, які мають дуже крутий матеріал, дуже класний пластик, і вони круто розбиваються при батлі. Тому, Супер Влад, ти готовий?
Так.
Запускаємо наших скрічерів. До битви ми готові! Є! Погнали!
Давай! І носоріг! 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 Я! У нас вдалась Screechers Battle пригода! Друзі, вам сподобалось? Бо нам зі Супервладом дуже! Screechers Wild – це круті машинки. Тому підписуйтесь на наш канал і ставте...
Люксики і всім па-па-па-па, папулі!
Па-па, друзі! Ха-ха!